В ефірі новини на Дніпро ТВ. Я Анастасія Васько. Вітаю. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Вже третій рік дата припадає на час повномасштабного вторгнення. Тож у Дніпрі на Алеї Героїв відбулася церемонія вшанування полеглих воїнів. Керівники області та міста, правоохоронці, військові і мешканці квітами та хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність держави.
В сьогоднішній день, День Соборності, вся Україна об'єднана в молитві, молитві до Господа за наших славних воїнів. І тут сьогодні ми в Дніпрі, на алеї пам'яті наших героїв, ми також помолилися за перемогу, помолилися за справедливий мир, помолилися за наших воїнів, дякуючи їм завжди за те, що вони, розпочинаючи з чотирнадцятого року, жертовною величезною своєю праці, часто жертвуючи своїм здоров'ям, життям, захищають нашу незалежність.
двадцять років дніпровський актор Яків Ткаченко виступав на театральних сценах і знімався у кіно. Серед його найвідоміших робіт – ролі у стрічках «Припутні», «Безславні кріпаки», «Довбуш». В останньому він зіграв роль опришка Івана Сабата. На початку Великої війни Яків Ткаченко добровільно вступив до лав сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» і воював на Донеччині. Загинув у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, так і не знявши кіно про реалії війни. Дивіться далі раніше неопубліковане інтерв'ю артиста.
Драматичний актор Яків Ткаченко у двадцять років працював у драмікомі, знімався у фільмах і серіалах. Щойно почалась війна, одразу записався добровольцем до сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле». Позивний був очевидний – артист. Прем'єра фільму «Довбуш» постійно відкладалась і нарешті відбулась, коли Яків вже нищив ворога на Донеччині.
Насправді, ну, на той момент я вже, ну, не те, щоб служив, а вже активно воював, був під Вугледаром. І коли я побачив, змінилася реклама, анонс, тобто старий, ну, що у травні явно його не буде прем'єри, і анонс поміняли в кіно після перемоги, тут я вперше задумався, що, можливо, я його і не побачу, тому що дуже активні були бойові дії.
Коли побратими дізнались, що Яків актор, завантажували фільми з ними, дивились у короткі миті відпочинку, а він, потрапивши на нуль, миттєво забув про сцену та зйомки. Проте режисерська освіта допомагала і в окопі, коли виконував обов'язки командира взводу.
Режисер теж керує акторами, він керує якимось процесом, тобто це знання Знов таки психології, знання людей, швидке вивчання людей, тому що часу нема на те, щоб людину вивчити, зробити там йому якусь характеристику. Тобто я вже відразу там буквально з першого погляду я знав, на кому можна там покласти, покласти якусь задачу, він її сто відсотків виконає, а хтось, ну, виконає, але не так.
Яків свого часу не проходив строкову військову службу, тож довелось швидко опанувати військові спеціальності.
Майже всьому чоловічому населенню України прийдеться у цій війні повоювати, бо дуже багато проти нас, ну, назвати їх людьми важко. Дуже багато солдатів ерефії проти нас воюють. І треба нашим підрозділам інколи, ну не інколи взагалі і відпочивати. І я знаю, що є багато поранених, і втрати є, і <clears throat> треба міняти якось людей.
Мав серйозне поранення від влучання снайперської кулі та контузії. Після реабілітації знову повернувся на фронт.
Перше, це е, був бій у нас на наших позиціях. Поцілив снайпер, слава Богу, не попав а, в живе, скажімо так, тіло, попав в край плити, але уламки кулі, а, сталевий сердечник розлетівся. Там і в голову залетів, і в шию, і потім це все діставали. І, і навіть лікарі тут в Дніпрі казали, що була така небезпека, що я взагалі там чи втрачу голос, чи залишусь німим, тому що дуже щільно до голосових зв'язок уламки кулі підійшли.
Яків Ткаченко звільнився зі служби у дві тисячі двадцять третьому році, щоб доглядати за матір'ю з інвалідністю. Після демобілізації встиг знятися в кількох серіалах, втім через деякий час повернувся до виконання бойових завдань у складі третьої окремої штурмової бригади. Артист загинув наприкінці минулого року на Харківському напрямку. Після завершення війни Яків Ткаченко мріяв зняти фільм про фронтові реалії.
Зробити кіно про те, як то кажуть, кіно без прикрас, то як воно є, ну, війна, як вона насправді відбувається, і що це таке, і що там насправді ніякої романтики нема, ніякої красоти нема, це, що це кров, що це грязь, що це смерть. Ну, а смерть – це некрасиво, це завжди, це, ну, от саме про це.
Адвокат-зрадник, який коригував удари ер еф по Дніпру, затриманий ес бе у. Чоловік працював на еф ес бе і передавав координати для ракетних ударів по стратегічних об'єктах міста, зокрема по підприємству, що займається дронами. За його наводками росіяни завдали удару, в результаті якого загинуло шість людей, а тридцять отримали серйозні поранення. Зрадника затримали на пункті пропуску «Краківець» під час спроби втечі за кордон. Під час обшуку в його оселі та офісі знайшли докази співпраці з ворогом. Біля кордону з Румунією затримали чоловіків з Дніпропетровської та Чернівецької областей. Ті за тисячу доларів придбали у невідомої особи мапу, на якій був позначений маршрут та місце, де нібито можна було безперешкодно перетнути кордон України з Румунією. До кінцевої точки вони добиралися попутним авто, проте подорож перервали прикордонники. Відносно незаконних туристів склали матеріали про адміністративне правопорушення. Їм загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Наразі встановлюють особу, яка продала мапу. Судове засідання по справі побитої активістки набирає оберти. Слухання розпочалося із обговорення, чи продовжувати розгляд справи без свідків. Адвокати підсудних заявили, що взагалі відмовляються від очевидців. Після цього перейшли до розгляду заяв та клопотань. Прокурор попросив подивитися відео із допиту свідків трьохрічної давності. Потерпіла сторона підтримала, натомість захисники були проти, обґрунтувавши це порушенням власних прав. Вислухавши обидві сторони, судді не задовільнили заяву прокурора. Рішення не сподобалося потерпілій, тож вона подала відвід колегії суддів та отримала відмову. За словами Наталії Шонколової, на наступний розгляд справи вона підготує письмову заяву про усунення служителів Феміди від судового процесу.
Я побачила упереджене ставлення суддів. Я побачила, що вони сто процентів на стороні бандитів, що вони не здатні ухвалити е, законне рішення. І тому я вже... А що вони зробили? Вони взяли тих свідків, які наразі не виходять на зв'язок, які жодним чином не може знайти прокуратура. Вони взяли цих свідків і ті свідчення, які вони дали минулого разу, просто дискваліфікували.
Секретарка Петропавлівської селищної ради спростувала заяву голови Градизької громади, буцімто протягом місяця Петропавлівська лікарня евакуюється на Полтавщину. За словами Лариси Замури, насправді попередні домовленості про те, що медзаклад та обладнання в разі ворожої загрози рушать в інший регіон, із Градизькою громадою є. Втім, нині лікарня працює у штатному режимі. Обладнання також не перевозять. Медзаклад обслуговує близько тринадцяти тисяч людей, з них понад дві тисячі – переселенці.
Це в разі можливої евакуації. Просто по, та там побезпокоїлися про те, щоб наше мільйонне обладнання не пішло прахом. І просто знайшли громаду, яка зможе нас прийняти із нашим обладнанням і його, так сказати, помістити в якесь приміщення, щоб воно там було в безпечному місці. Ми працюємо, воно працює, люди користуються лікарня цим обладнанням. Це тільки при можливій евакуації. Не дай Бог, якщо щось буде, то тоді тільки ми зможемо туди перевести його це все.
один мільярд п'ятсот сорок сім мільйонів гривень. Стільки заборгували дніпряни перед ка пе «Теплоенерго». На підприємстві кажуть, попри таку заборгованість, послуги надають безперебійно. Проте такі прогалини у бюджеті установи суттєво впливають на ремонт теплотрас, усунення аварійних ситуацій та набір працівників до штату. Також наголошують, на злісних неплатників подаватимуть до суду.
Це будуть заблоковані картки, буде можливий накладений арешт на майно і тому подібне. Наразі ка пе «Теплоенерго» згідно з постановою Кабінету міністрів України вісімсот тридцять нараховує за місця загального користування всім жителям багатоповерхових будинків. Що я маю на увазі? Якщо людина відключена від централізованого опалення, вона все рівно буде сплачувати за теплоенергію, яка використовується на опалення місць загального користування. Це під'їзди, ліфтові е, камери, кладові і інші е, приміщення, які вважаються місцями загального користування. Наразі тільки вісім відсотків таких споживачів сплачують е, за цю послугу.
Теплоенерго закликають у разі потреби укласти договір реструктуризації заборгованості на зручний термін, звернувшись до районних абонентних служб або до центрів абонентських послуг. За минулий рік таких договорів було укладено на суму більше семи мільйонів гривень.
Люди йдуть і розуміють, що їм це вигідно, і вкладають договори реструктуризації. триста сорок договорів були передані до суду за стягненням боргу. Тому, якщо порівнювати ці дві цифри, то ми бачимо, що нам все ж таки більше приходиться стягувати борги, ніж закликати до реструктуризації.
Отримати більш детальну консультацію щодо оформлення реструктуризації можна, звернувшись до абонентського відділу ка пе або за номерами телефонів, які ви бачите на своєму екрані. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!